Отже, вітаю. Сьогодні дуже особливий ефір, адже увагу нашої команди привернула не тільки ідея Центру інтегрального здоров'я, але й особистість автора. Отже, трохи про нього. Випускник Харківського юридичного інституту, викладач права, директор Центру інвестиційно-інноваційних програм в Національному інституті стратегічних досліджень, засновник Руху Людяності Валентин Генріхович Підвисоцький. Прошу вас ще трошки додати, от що ви вважаєте за потрібне сказати про себе як про людину, котра створила Рух Людяності.
Дякую, доброго дня. Ну, по-перше, це була внутрішня потреба і певна соціальна і людська ситуація. Я вже біля 9 років після інсульту знаходжусь в інвалідному візочку і на собі особисто відчув всі особистості і всі моменти можливостей і неможливостей в нашому соціумі, поведінки життя людей з інвалідністю. Абсолютно у всіх сферах, в соціальній, в психологічній, в побутових речах. І пройшовши оці всі речі, зрозумів, що потрібна просто величезна допомога таким людям, як я, які не справляються з своїм таким станом. У 2018 році ми з колегою, теж інвалідом першої групи з дитинства ДЦП, Іриною Валеріївною Крошко, вона очолює Всеукраїнський конгрес інвалідів. До речі, більше 20 років має дві освіти, створила, якщо не першу школу, недержавну школу в Києві. До сьогоднішнього дня викладає, веде цю школу, не дивлячись на те, що, скажімо, в неї відібрали приміщення у Києві, вона це не кидає. Тому в неї певний досвід, в мене певний досвід, виникла ідея створити таку громадську організацію, спілку «Рух Людяності», щоб допомагати тим людям, які знаходяться в скрутних ситуаціях з правової точки зору, організаційної, психологічної і інших моментів. Таким чином був створений Рух Людяності.
Отже, наскільки я розумію, з початком повномасштабної війни до Руху Людяності долучилася ще ініціатива оздоровчого плану Центру інтегрального здоров'я та пов'язаних з ним проєктів, які передбачають інтегральний всебічний підхід до відновлення як післявоєнного, так і відновлення сил під час війни. Бо під час війни теж треба відновлювати сили, інакше їх не вистачить на кінець війни.
Так, оцінюючи сьогоднішній стан українців, ми можемо чітко сказати, що майже 100% українців, неважливо, де вони знаходяться, отримали травми, причому травми різного характеру, травми ментального характеру, розуміння свого місця в цьому світі, ідентичності, травми духовного характеру, віра, невіра в майбутнє. Я вже не кажу, що всі отримали психологічні травми, травми когнітивного характеру, оцінки інформації. Для діток це взагалі питання навчання. Колосальні травми ми отримали в соціальному плані, розірвані сім'ї, неповні сім'ї, неможливість адаптуватись в соціумі тих, хто повертається з фронту, безумовно, фізичні травми людей, які потерпають сьогодні від бомбувань, і ті, які знаходяться на фронті, безумовно, травми економічного характеру, зниклі багато робочих місць, розрушений бізнес. І тому, маючи на увазі, що сьогодні реабілітація – це не тільки фізична реабілітація, ми прийшли до висновку такого інтегрального, цілісного, комплексного бачення відновлення усіх людей. Тільки в цьому випадку, коли ми можемо надати відповідні послуги людині відразу всі в комплексі, від ментальної реабілітації до можливості знайти роботу і прокормити свою сім'ю. І от така ідея виникла зробити таку модель.
Ми дуже вдячні вам за таку ініціативу, бо розділяємо інтегральний підхід. І дійсно, на жаль, не так багато людей розуміють сутність інтегрального підходу. Полягає він не тільки в тому, щоб зібрати воєдино різні галузі, але й провести саму процедуру інтеграції. Бо можна провести таку дуже просту аналогію. Інтеграція – це як закалка сталі чи випікання цегли. Можна все зробити, все зібрати докупи, але не провівши процедуру, після якої воно все об'єднується, воно потім дуже швидко розсиплеться. І тому не можна також зважати на слова про те, що там ось там фінансова реабілітація не обов'язкова, там духовна реабілітація не обов'язкова. Там, де буде тонке місце в реабілітації, там, де буде та царина, де щось не доробили, там воно все і посиплеться.
Я вам скажу дуже мудре ваше зауваження, і воно є центральним баченням. Сьогодні, скажімо, окремі міністерства, відомства, структури займаються своєю вузькою справою, яка абсолютно не гармонізується з діяльністю іншої структури, яка займається там роботодавці або центр зайнятості займається своїм, Мінсоцполітики займається своїм, Міністерство освіти займається своїм. Ніякої гармонізації, ніякої взаємодії, ніякої інтеграції немає. І скільки б коштів ми не тратили на всі ці окремі сфери, якщо ми їх не поєднаємо в єдину систему, це буде просто-напросто, ну, я не можу сказати на вітер викинуті гроші, але ефекту від цього буде дуже-дуже мало. Тому ще раз хочу підкреслити сам процес інтеграції, об'єднання в єдину цілісну систему, де всі ці складові працюють, впливають одна на одну, залежать одна від одної, комунікують, коригують відповідно свою діяльність до інших заходів. І хочу сказати, цим зберігається колосальна сума коштів на майбутнє, коли кошти витрачаються цілісно. Тому це центральне питання, і я думаю, ті, хто слухають, колеги, які дотичні до слова реабілітація, чи психологічна, чи фізична, мають зрозуміти, що ефект може бути тільки в одному випадку – в цілісності, гармонізації, синергії, інтеграції. Я дякую вам, що ви на цьому наголосили. І це центральне питання. Ще раз дякую вам.
Отже, ще хочу наголосити на те, що ми не просто говоримо такі важливі філософські тези про те, як має бути, але й в цього є і практичний вимір. Там наша платформа, наш форум і ваш рух, ваш центр інтегральної вже є деякі контакти, я знаю, з Харківської області, з однією територіальною громадою. Я розумію, що ви вже пройшли дуже великий шлях, і тому є пропозиція зробити цикл декількох бесід, щоб ми змогли з повнотою розкрити ваш шлях, ваші потреби, як до вас можна доєднатися, і ті проблеми, які ви вже пройшли. А зараз прошу тільки коротко, там буквально декілька слів про те, от, як ви з вашою громадою познайомилися, які у вас зараз є плани і що ви вже таким пройшли дуже важливий етап комунікації, бо наразі, на жаль, дуже важко комунікувати з адміністраціями часто. Не завжди, але дуже часто важко.
Дякую. Дві ключові особи в Первомайській міській територіальній громаді Лозівського району на Харківщині визначили можливість реалізації. Перше – це депутат районної ради Лозівської, який проживає в Первомайської, Татаренко Володимир Миколайович. Ми з ним довго говорили, напрацьовували. Він погодився бути таким комунікатором, провідником в громаді. Друга людина – це голова громади Бакшеєв Микола Миколайович, який буквально через 7 хвилин спілкування з ним по телефону зрозумів, побачив, підтримав і зрозумів це все і дав якби зелену дорогу цьому руху. Ми підписали меморандум, визначили пріоритетні напрямки роботи. Це було у грудні минулого року. Я був мене запросив Татаренко в цю громаду. Я там на місці проводив аналіз ситуації. Ми проводили велику кількість перемовин. Сьогодні вже вималювалась певна серйозна команда, яка може це реалізовувати. Я вам скажу позитивну така річ, десь місяців 3-4 назад голова громади своїм розпорядженням створив координаційну раду з чиновників, які мали б співпрацювати з рухом людяності в реалізації цього проекту, куди війшли два заступники, керівники підрозділів. І я вам скажу, спілкуючись з багатьма іншими керівниками, я скажу, що це, ну, респект такому керівнику, який зробив такий крок. Що на сьогодні? Коротко, буквально коротко. Завдяки спільній праці за ініціативні представники освіти, культури, соціальних служб, медицини напрацювали більше 21 однієї проектної ідеї, яким чином нам попрацювати в сфері ментальної реабілітації, духовної, інтелектуальної, соціальної, медичної. І зараз ці проекти знаходяться на доопрацюванні, ми з ними плідно працюємо. І в наших планах на найближчі 2 місяці досить дві такі потужні події провести. Це конференцію по впровадженню кооперативного руху для того, щоб людям створити можливість працювати і поповнювати бюджет сім'ї, і створення кластерної моделі індустрії здоров'я на базі компанії на чолі з виробником здорових продуктів харчування компанією «Тера» із Первомайського.
Дуже дякую вам за настільки точну відповідь. От я тут маю трошки секрет розкрити нашим глядачам. Ми з вами мали сьогодні більше поспілкуватися особисто з приводу партнерства, але от більше познайомившись з вами, я вирішив, що це треба якось трошки зафіксувати, бо ви дуже цікава особистість з дуже важливим шляхом подолання себе і подолання тих перепон, які стають на шляху кожного з нас в подібних ініціативах, подібних проєктах. І от мене захоплює, як ви точно багато що просто пригадуєте, як вам вдається в своєму поважному віці підтримувати от таку гарну пам'ять?
Які наші роки? Всього-навсього 70, ну це ж юний вік, друзі. Це початок життя. Про що ви кажете? Про що ви кажете? Це початок життя. Якщо є ідея, є проєкт, є розуміння, для чого ти живеш, то енергія безкінечна, бажання безкінечні, і віку як такого взагалі не існує. Хто займається езотерикою, знає, що людина, я вічна. Тіло, ну тіло, да. Але якщо є розуміння, що ти вічний, то тіло тебе підтримує досить довго.
Це дійсно дуже важлива така ментальна, психологічна установка, яка допомагає багатьом. От ще хотів спитати у вас, ось що вам допомагає не опускати руки? Ось я зараз бачу багато в кого з волонтерської спільноти, з громадських діячів опускаються руки, люди просто виходять в режим пасивного спостерігання чогось. От як вам вдається не опускати руки, коли ось навіть здоров'я вам намагається їх опустити, не кажучи вже про ментальність?
Ну, є декілька моментів. Один з них – це відчуття, навіть не розуміння, відчуття своєї місії, як би це не звучало там, можливо, смішно, але це так. Друге – це бажання зробити щасливим життя внуків. От я, представте собі, я рік не бачив меншого внука, там був в різних закладах по реабілітації, і він ще тоді не говорив. А потім, коли ми зустрілись, перше слово, яке я почув від нього, він біжить і кричить: «Відбій, відбій, відбій!» Ви розумієте, що в 3 рочки дитинка не про щось інше біжить і кричить радісно, що відбій тривозі. Тому щоб такого не було ні в кого, тому і є сили, є бажання, є необхідність робити цим діткам, щоб вони були щасливі. Це мене, чесно, настільки вразило, що І це тримає кожний день. Дякую.
Дуже дякую вам за вашу роботу. Я от дуже хочу, щоб ваші старання ось дійсно по цьому інтегральному руху дійшли до гарних результатів, бо це дуже важлива річ, це наше виживання, це наш шлях до майбутнього, яке ми маємо мати, особливо з такими людьми. Я розумію, що ви скромна людина. Ми ще коли починали спілкуватися без запису, ви багато жартували про це і зараз кажете, що молода людина. Але от для мене ви дуже важливий взірець. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Пропоную зробити цикл бесід, щоб ми розкрили ваш потенціал, потенціал вашого проєкту. Ви казали, що вам дуже допоможуть нові друзі, і котрі розуміють цілісний підхід, особливо якщо це будуть керівники реабілітаційних центрів, бо якраз таки там для початку імплементації ваших ідей якраз дуже корисними будуть люди, котрі керують реабілітаційними центрами і розуміють важливість цього підходу. І от ми будемо разом таких просвічених людей шукати. І от просто хочеться побажати нам всім: гуртуємося і реабілітуємося. Щось хочете додати?
Я дякую вам за бесіду, за увагу. Я думаю, що якщо будуть наступні ефіри, вони мають бути дійсно предметними, корисними, ефективними і практичними. У нас є на сьогоднішній день база для певної моделі для інших громад. Це Первомайська громада на Харківщині. Є проекти, є пропозиції, у людей є бажання, і хотілося б навколо їхніх ідей, навколо їхніх проєктів залучити партнерів різного характеру, і з методологіями, з методиками, з технологіями, з рішеннями, з фінансами, з можливості контактів. І якщо ми спільно на базі цієї громади зробимо потужну модель, ми можемо цю модель потім реалізовувати в інших громадах і розширювати її. Це буде перший предмет, над яким, я думаю, там 3-4 ефіри ми могли б поговорити. І друге, я продовжу те, що ви сказали, дуже важливо було б сьогодні знайти партнера керівника реально діючого реабілітаційного закладу, який, ну, наприклад, там фізичною реабілітацією займається, плюс, можливо, психологічною допомогою, щоб навколо такого центру зробити таку інтегральну кластерну партнерську платформу. І теж потім можна було показати іншим, що тільки от така інтеграція дає ефект. Тому я надію, що якщо цей ефір подивляться такі люди, можна було б з ними попрацювати. Я дуже вам вдячний за таку можливість привернути увагу до цілісного, системного, комплексного підходу тієї роботи, яка не на одне десятиліття в Україні, не на одне десятиліття. Причому таких масштабів потреб не мала жодна країна після Другої світової війни. В нових умовах прикладів немає. Є маленькі приклади там після В'єтнаму дещо. Але в такому глобальному масштабі немає прикладу. Тому самі маємо творити, самі маємо щоденно придумувати, щоденно, ще вчора потрібно цим займатися.
Що ж, будемо це робити. Ще раз дуже вдячний вам за ефір і до дуже скорого зв'язку.
Я дуже вам дякую, бережіть себе, побажання здоров'ячка і благополуччя всім, хто буде дивитись. І давайте спільно разом робити майбутню країною, країною людяності. Дякую вам, всього доброго.